Я вирішила сьогодні до вас вийти в незвичному ракурсі, тому що за дверима у нас нарешті весняне сонце. Мені подобається, як воно заливає зараз мою кімнату. Мені не хочеться закривати все оцією моєю блекаут-шторою і вмикати блогерське світло. Я подумала, давайте з вами отак посидимо. Заразом подивитися на мою кімнату під трішки іншим кутом. Власне, отут зазвичай стоїть камера. Тож зараз ви дійсно бачите іншу сторону <laughs> моєї кімнати. Але це відео не про це. Це відео про оцю от коробку і оцю от коробку. Це у мене такі весняні бокси, весняні привітання від Олесі та Маріни. Ми з ними традиційно обмінюємося час від часу подарунками. Зараз саме один з таких моментів. Це не те саме, що і наші різдвяні подарунки, тобто тут значно буде все легше, простіше і менше наповнення. Ми спеціально так домовилися. Це просто такі приємні штуки на початок весни одна одній. Такі от привітання. Почну я з коробки від Лесі, тому що вона прийшла першою, і я на неї вже два чи три дні дивлюся, і оце все терплю, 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 бо чекала слушної нагоди, щоб розпакувати. До речі, перш ніж відкрию коробку, хочу звернути вашу увагу, як старанно Леся, дивіться, декорувала коробку. Це дуже-дуже дуже мило. Я її трішки закосплеїла і теж наліпила всіляких стікерів на ті коробки, що я відправила дівчатам. О, нічого собі. Ось так мене зустрічає коробка. Тут у мене є кітик руденький, отака от зайка-лапка. Нехай цей весняний боксик підніме тобі настрій і подарує посмішку. Свічки, ага, тут будуть свічки. Розпакувала для економії місця в коробці. Олеся. Березень двадцять п'ятого року. Ну, дивимося. Ого, скільки всього. Так, я зараз почну комплексувати, що мої бокси, які я відправила дівчатам, були скромніші. Отже, по-перше, у мене тут такі от горішки. Вони солодкі, в меді і в цукрі, карамелізовані. І це дуже-дуже смачно і дуже адіктивно. Я такі колись їла. До речі, мені здається, це був теж подарунок Лесі, і просто поки не доїла, не заспокоїлася. Також у мене тут боїцькі. Дивіться, який пряник. Отака мішутка. Отакий от крем для рук з гуавою. О, а от свічки, <laughs> про які казала Леся. Так, я зрозуміла, про які свічки мова. Це такий набірчик з юску, який я дуже люблю. Я вже спалила такий, ну, в хорошому сенсі, використала повністю, поки від них нічого не лишилося. Вони рожеві, Леся мені їх отак от запакувала, от просто пупирка та бантик, але це різні відтінки рожевого і різні розміри. Давайте я, власне, розпакую, чого я вам описую, можу ж показати. Отже, отакий от набір свічок різної висоти, з різними текстурками. Я його люблю, тому що коли я пишу, особливо в якийсь холодний, темний час року, себто восени, взимку, я люблю свічки запалювати собі на фоні. Навесні і влітку воно мені не настільки треба, тому що постійно світло, дуже тепло, ще й палити свічки не дуже вже і хочеться, але от коли починає темнішати і земнішати, то Дуже-дуже допомагає мені якось воно і зосередитися, і створити атмосферу. Так що дуже дякую. І також я, до речі, люблю цей набір за те, що він без запаху. Тому що от є свічки з запахом, які можна запалювати саме для того, щоб от створити атмосферу, то їх палиш буквально десять-двадцять хвилин, цього достатньо, таких свічок потім вистачає на дуже довго, але от саме для роботи мені потрібні без запаху, тож це дуже-дуже цінно. І тут є книжка, вона в твердій палітурці, і я щось майже бачу. До речі, ось це ілюстрація того, що Леся називає «Я особливо не пакувала, я не дуже старалася, воно таке простеньке». Ось її простеньке in question. От просто подивіться на цю красу. Леся, Леся. Так, а я розгледіла, що це за книжка. І, до речі, тут у мене, я його так відкинула спочатку, а це дуже-дуже важливий персонаж з міста півмісяця. Один, я б сказала, з найважливіших. Принаймні, з точки зору атмосфери. Отже, я розгледіла, що це за книжка, і я її дійсно хотіла. І вона дуже незвична. Ну, прям дуже. Але вона ідеальна для восьмого березня. Я розпаковую ці коробки саме восьмого березня. Це книжка під назвою «Want» – «Бажання». І якщо ви придивитеся, ви побачите, що авторкою зазначена Джиліан Андерсон. І так, так, це та сама Джиліан Андерсон, та сама акторка з X-Files, з Sex Education і так далі. Вона випустила книжку, яка називається «Бажання». І це нонфік. Тут у нас збірка анонімних історій, анонімних откровень різних жінок про їхні сексуальні фантазії. І саме через те, що ці історії анонімні, вони не цензуровані. Люди в цих історіях не намагалися щось применшити, чи вибілити, чи якось неправильно передати. Ні, казали, як є. Ба більше, серед цих історій є історія і самої Джиліан Андерсон, але ми ніколи не, не дізнаємося, яка саме, тому що, знову ж таки, всі історії анонімні. Тож це про секс, це про любов до себе, про любов до свого тіла, про визнання своїх бажань, про нормалізацію жіночих бажань. І я вважаю, що це просто муа, безцінно. Коли я дізналася, що Джиліан Андерсон зробила отакий от проєкт, я просто, ну, я шалено захотіла мати цю книжку. Мені здається, що читати її буде суцільне задоволення одразу на декількох рівнях. Під суперкою вона така просто звичайна темненька, це така класика британських видань, яка для мене трішечки робить незрозумілим саму наявність суперки, якщо можна одразу отак от видати. Але anyway, це те, як вони роблять. Мені книжка подобається, обкладинка дуже подобається, бо вона, просто подивіться, наскільки багатозначна. <laughs> А Джиліан Андерсон неймовірна молодчинка. Так що я, я прям, вау, я не очікувала, що Леся мені її подарує, тому що я думала, що мені, в принципі, цю книжку ніхто не подарує, бо вона, мені здається, не таким очевидним вибором на подарунок, адже це, ну, типу, не фентезі, не якесь подарункове щось, да, а нонфік про секс. Але Леся, Все правильно зробила. восьмого березня отримати цю книжку якось мені прям вдвічі приємніше. Ну, прямо дуже, дуже клас. І другий боксик, отакий от від Маріни. Він мімікрує під коробку книжок ка ес де, але це просто коробка. Насправді всередині там не ка ес де, і ба більше, я знаю, яка там книжка, тому що це була знову одна з тих ситуацій, чому я кажу знову, тому що це вже десь втретє чи, чи в четверте я таке провертаю. Так от, це була та ситуація, коли я побачила, що одна з моїх подружок, ну там, не збирається зберігати вдома певну книжку, вона їй не дуже зайшла, чи ще щось, а мені ця книжка треба, і я така, мені, мені віддай, просто, просто віддай. І Маріна сказала, добре. <laughs> Тож тут книжка, за яку ми вже добазарилися, так би мовити. Але, але я все одно дуже-дуже втішена, навіть не дивлячись на те, що це не сюрприз, тому що, ну, я хотіла, я дуже-дуже хотіла, і я вже була просто в кроці від того, щоб самі купити. Але Марінка запам'ятала про нашу домовленість, і це дуже-дуже круто. Так, всередині коробка отака от. Мене Маріна попередила, що тут буде дуже багато пакувальної штуки, і вона не збрехала. Так, а ще тут на диво нічого не запаковано, тому що <laughs> Маріна насправді попередила, що вона не стала цього робити цього разу. Зазвичай Маріна з тих людей, що пакують просто все. Тобто навіть якщо це шоколадка, Маріна спакує шоколадку. Якщо це кіндер, Маріна спакує кіндер. А тут, ну, прямо якийсь бунт на кораблі стався. По-перше, ух ти. Ого! Коротше, дивіться, яка краса. Це якісь смаколики у вигляді золотого сніча. Вони по Гаррі Поттеру. У них всередині має бути якась там карамелька, крем чи ще щось. Мені цікаво, а як? Давайте подивимося, як вони виглядають. Просто оці солодощі по Гаррі Поттеру чи щось з чимось. Я що не спробую, дуже все смачне. Ну, прямо от те, що я люблю. Будь ласка, відкрийся красиво, я ж відео знімаю. У-у-у. Ну, вони насправді виглядають просто як цукерки, але можна в цьому побачити сніч. Такі от малятка, бачите, з крильцями золотистими. І тут така ціла коробочка. Все, можете мені заздрити. А я сьогодні до чаю це все багатство спробую. Я думаю, що мені сподобається, тому що, ну, от ще не було дійсно таких цукерок по Гаррі Поттеру, які б мені не зайшли. Також у мене тут песто з руколою. Отаке от офігенське. Піде в пасту, в якусь з найближчих паст. І ось такий от паштет з лососем, ну або з сьомгою. Я колись, мені здається, навіть щось таке пробувала, бо у мене подружка любить оці паштети, і вона мене з ними познайомила. Я після цього почала їх дарувати подругам іншим. Круто, круто, дякую. Корисні смаколики. Ну і нарешті книжка.
Це у мене Quicksilver. Ось така от красуня. Мені, до речі, здається, що хтось, чи то Рідбері, чи то Artbooks, вже оголосили, що вона буде в перекладі, бо це супер-супер гаряче роментезі, яке зараз просто рве весь букток. Дуже-дуже популярна історія для тих, хто вже прочитав всю Сару Джей Маас і всю Ребеку Ярос. От, типу, наступним можна читати Quicksilver, кажуть. І мені неймовірно цікаво. Я спеціально не читала ще анотацію, я хочу, щоб книжка для мене була максимально сповнена сюрпризів. Я, тим не менш, знаю, що Марині вона не сподобалася, власне, чому мені було легко провести перемовини про передачу цієї книжки мені. Але, ну, типу, мене з одного боку це смущає, тому що вона з Мариною часто співпадають, в принципі, погляди, особливо от на романтезі. Але з іншого боку, не завжди, іноді наші враження розходяться, і плюс я, ну, дуже багато класних відгуків побачила вже, тож мені неймовірно цікаво. О, яка вона красива! Під обкладинкою у нас отакі от форзаци, просто вау. Отака от обкладинка. Дуже-дуже красиво. Ух ти! І ця обкладинка, вона двостороння. Дивіться, яка вона з іншого боку. Ось така от. Дуже велика, дуже красива книжка, класне видання, нормальний шрифт, крутий папір, мені все подобається. А ну, а що там позаду у нас з форзацами? Ну, приблизно таке саме, теж красиве. Марина неймовірно обережно читає книжки, тому по цій навіть не скажеш, що її читала. Хоча навіть якби було видно, що її читали, мені було б ок, тому що я до цього супер easy ставлюся. Отакі от справи, отакі от у мене книжкові надбання і купа смаколиків за кадром. Я дуже-дуже вдячна дівчатам за ці подарунки, за цей прекрасний настрій, ще й розпаковувати їх в такий важливий день, восьмого березня, приємно. Не тому, що це свято жіночності, весни і так далі, ні, а просто, типу, приємно, що дівчата піклуються одна про одну, в тому числі от в такі дні. Знаєте, це про солідарність і про взаємодопомогу, про дружбу, і це дуже-дуже круто. Тож я дуже-дуже вдячна, я сподіваюся, що дівчатам мої подарунки теж сподобалися. Я думаю, що вони вже їх розпакували в той момент, коли я знімаю це відео. Ну і ви, скоріш за все, вже маєте змогу подивитися ці відео на їхніх каналах. І також нагадую, що у мене є плейліст на каналі, де подруги розпаковують мої подарунки. От просто не тільки Леся і Маріна, там є також і Надя, і Сандра, там є різні <laughs> дівчата, яким я коли-небудь щось відправляла. Я вирішила, що ті, хто люблять дивитися мої розпаковки, можливо, захочуть подивитися, а що я відправляю людям. Тож я зробила окремий плейліст, можете подивитися. І оскільки це відео виходить таке поки що невеличке, я думаю, що я додам в нього ще одну чи дві якісь розпаковочки, тож не перемикайтеся, скоріш за все, за секунду магією монтажа ми перенесемося в Машу майбутнього, ну, до Маші майбутнього, <laughs> яка розпаковує вже щось інше. От. А на сьогодні у мене все.
Ну що ж, друзі, для вас пройшла секунда, для мене понад тиждень, і я маю у себе зараз на колінках тут за кадром дві нові коробочки, які зараз буду з вами розкривати. Перша – це от така от коробка від ка ес де, як ви бачите, вона не супервелика, бо в ній лише дві книжки, але це дуже-дуже красиві і цікаві книжки. Тут вже є такі от спойлери для вас. І у мене тут два отаких от загорнутих в плівку скарби. Давайте зараз швиденько їх дорозпакую. Отже, по-перше, у мене тут «Судні дні в Кабірії», це продовження двоповні. Перша частина називається «Закони Невриди». Це, відповідно, друга частина. Вже незабаром, мені здається, можна буде очікувати і на анонс третьої, тому що ка ес де супер швидко видає цю серію. І це для мене нетиповий випадок, коли я вирішила, що хочу мати всю трилогію, ще навіть не прочитавши першу книжку. Тому що я така не класична книголюбка в цьому плані, я не з тих, хто одразу скуповує всю серію, бо боїться, що потім не зможе купити попередні частини чи ще щось таке. Ні, я, як правило, купую першу частину, і поки я її не прочитаю, я наступні в папері не купуватиму. А іноді, навіть прочитавши першу, я наступні не купую в папері, а читаю в електронці. Тим не менш, цього разу роблю виняток, тому що, по-перше, мені здається, що це моє правило починає давати тріщину загалом. А по-друге, конкретно тому, що хочу підтримати Катю Самойленко, авторку цієї історії, і мою коліжанку і по ка ес де, і в цілому по письменській діяльності. Тож я вирішила, що збиратиму цю трилогію, і коли вона в мене повністю вже буде на полицях, я тоді сяду її і прочитаю. Хоча, може, мене щось спокусить зробити це і швидше. До речі, помітила цікавий нюанс. От у нас перша книжка називається «Закони Невриди», слово «закони». Тут у нас «Судні дні в Кабірії», суд. Тобто є якась така юридична тематика в назвах. Цікаво, чи буде третя частина також якось пов'язана з оцим от процесуальним якимось кодексом. Буду приємно втішена, якщо виявиться, що я вгадала, що я вловила оцей от зв'язок. І від того прям тепер вдвічі більше хочеться дізнатися, як же називатиметься третя частина. В цілому це фентезі, яке я сама раніше називала пригодницьким, але послухавши коментарі Катерини, я вирішила змінити це словосполучення, бо сама вона позиціонує цю історію як фентезі звичаїв. Тож це у нас історія, відповідно, про звичаї, про традиції певного фентезі всесвіту, де у людей є не одна душа, а цілих дві, і не одна луна, а також цілих дві, тому серія називається «Двоповня». Головна героїня Ріна, хто не знав, то вона саме Ріна, не Ріна, потрапляє у цей всесвіт, і їй треба знайти з нього вихід. Це все, що я знаю з такого загального сюжету. Там на неї, звісно ж, чекає дуже багато пригод, проблем, поворотів сюжету і цікавих чоловіків, як мінімум одного з яких звуть Корвін, <laughs> якщо не помиляюся. І ще там має бути Крюк. На нього прямо багато мемів я бачила в інтернеті. Я спеціально уникаю детальних відгуків на двоповню і спеціально уникаю того, щоб вчитуватися сильно в анотацію, тому що, знову ж таки, не хочу схопити спойлерів і плюс хочу сама скласти своє неупереджене враження. Тож, Ну, згодом чекайте. І друга книжечка – це «Пісня, що зупиняє ріки». Це таке от дуже красиве видання, по-перше, з фольгою, при тому з обох боків, вона тут і з іншого боку є. По-друге, з отакими от квітковими зрізами. Сподіваюся, що камера добре сфокусувала їх і не підводить мене. Все, що знаю про цю книжку, це те, що це фентезі з азійськими мотивами, а саме з китайською основою, і, напевно, сподобається тим, кому подобається творчість Сіжань Джейджао, тому що там також за основу бралися китайська міфологія. Але тут у нас історія зовсім інша, тут у нас радше про шпигунські ігри. Головна героїня, як засланий козачок, потрапляє в сусіднє королівство і має вбити тамтешнього правителя, втертися йому в довіру, наскільки я розумію, і знищити. Підозрюю, що там станеться якийсь enemies to lovers, як воно часто буває, але поки не прочитаю, не знатиму достеменно. І також десь у відгуках чула, що тут не так багато типу як такої магії чи якихось інших паранормальних явищ, тож деякі люди навіть, в принципі, під сумнів ставлять, чи це як таке фентезі. Я, знову ж таки, відповіді дати поки що не можу, бо ще не читала. Але подивимося, видання, як мінімум, дуже красиве, дуже приємно тримати його в руках і приємно буде прикрасити ним свої полиці. Також є отакий от дуже милий бонус, це така листівка з листом авторки до українських читачів. Бачите, вона ніби як від руки написана. Звісно, це не прямо авторка <laughs> всі примірники саме отак от підписувала, це роздруківка, але це роздруківка її рукописного тексту, що, безумовно, дуже-дуже приємно. І остання на сьогодні коробочка – це коробка від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я люблю час від часу відкривати їхні коробки в таких відео, тому що там завжди, окрім кави, є якісь нетипові смаколики. І цього разу так само не виключення. Отже, що цього разу для мене підготували двадцять п'ять Coffee Roasters? По-перше, це у нас, ну, власне, дуже-дуже такий нетривіальний смаколик. Отут написано Богі какао, і це у нас полуниця в темному веганському шоколаді зі смаком примх і забаганок. Давайте, може, розпакуємо, зараз подивимося на цю полуничку. І я собі зіпсую макіяж, бо просто не можу втриматися і не з'їсти одну таку ягодку. Отак от воно виглядає, ніби як звичайна шоколадна цукерка. Так от воно всередині. Дуже смачно. Прям дуже смачно. Тут навіть молочний шоколад і не треба. Хоча я зазвичай по молочному. Також у мене тут отакий от гречаний чай. Це у мене вже десь третя чи четверта пачка гречаного чаю. Я в захваті від цього напою. Він і корисний, і приємний. Це якась необсмажена гречка, особливого сорту, чи щось таке, чи особливої обробки. Воно не пахне як гречка у вигляді чаю і на смак не як гречка, а радше як хліб. Ніби ти такий теплий хлібний напій п'єш. Туди не треба ніякого ні цукру, ні меду, нічого такого, бо воно не кисле, Воно просто дуже-дуже приємне на смак. І цю штуку при тому можна заварювати не один раз, мені здається, чи то два, чи то три, там на коробочці точніше написано. Я пробувала, і дійсно, що на другий, що на третій раз воно смакувало як після першої заварки. Тож отакого от пакетика може вистачити прямо так і надовго. Трішки змінила ракурс і задрапувала вікно, тому що помітила, що мене почало наздоганяти сонце. Sorry за це. Іноді як заговорююся, то навіть не помічаю, що я вже там, знаєте, вся така контрастна, тому що на мене вже промені світять. Так от, повертаючись до гречаного чаю, дуже-дуже його раджу, тому що це приємний, корисний, ненав'язливий напій, який можна заварювати по декілька разів підряд, якщо там одного не вистачило і хочеться ще попити. Ніяк це не буде не впливати ні на сон, ні на будь-що інше. Прям супер крута річ, так що рекомендую. Ну і, звісно, останній герой коробочки, точніше героїня, це, ясна річ, кава. І, як часто буває в моєму випадку, без кофеїново. Цього разу це Ефіопія Сідамо, якщо не помиляюся, то це якась новинка у двадцять п'ять Coffee Roasters, тому що до того я пила якусь, яка називалася Колумбія. Я постійно читаю неправильно ці назви, тож не буду зараз ризикувати і позоритися, але так чи інакше, це новинка, вони розширюють свій асортимент безкофеїнової кави. Пахне воно чарівно, цим от чудовим насиченим кавовим ароматом. Я з задоволенням буду пити цю каву. В принципі, двадцять п'ять Coffee Roasters підсадили мене на каву. От саме відкривши для мене безкофеїнову, я тепер не боюся її пити в будь-якій кількості і в будь-який момент дня, бо я знаю, що воно не впливатиме на моє серцебиття і на мій сон. І це просто, знаєте, поділило моє життя на до та після. Єдиний нюанс, що я іноді п'ю її так багато, що потім важко влізти в джинси, тому що я п'ю каву з молоком та цукром. Але то таке, я з цим борюся. Якщо ви такі самі, як я, любите каву без кофеїну, або в цілому ви кавомани і вам подобається пити цей напій щодня, то нагадую, що у мене є постійно діючий промокод у двадцять п'ять Coffee Roasters, він звучить як рід двадцять, дає знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож пробуйте оцю от новиночку або будь-яку іншу каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Я чула супер багато класних відгуків на різні сорти їхньої кави. Мені поки що теж все подобалося з того, що я пробувала. Як бачите, це дуже у мене довготривала співпраця, і безкофеїнова кава до мене потрапляє вже не вперше, і мені здається, навіть не в десяте. І на цьому, власне, все. Отака от у мене цього разу вийшла розпаковка. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Пишіть, які з книжок, які я вам сьогодні показала, зацікавили вас найбільше. Мені буде дуже цікаво послухати. А якщо вам подобається цей формат і хочеться дивитися його більше, то нагадую, що у мене є також некнижкові розпаковки, де я розпаковую просто все на світі: їжу, косметику, декор, одяг, що завгодно. Ці відео доступні для спонсорів по дуже бюджетній ціні, і в залежності від рівня підтримки спонсор отримає від одного до двох відео на місяць. Тож, якщо зацікавилися, отут десь внизу можна доєднатися до рядів спонсорів. Я буду дуже рада вас там бачити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося. Не забудьте підписатися на канал і до зустрічі!